Вітаю вас, діти, на уроці української мови. Ми продовжуємо повторювати вивчене в третьому класі. Повторюємо знання про звуки і букви. І тема сьогоднішнього уроку «Пригадую слова з подовженими приголосними звуками і апострофами». Сьогодні на уроці ми пригадаємо, як правильно пишуться слова з подовженими приголосними звуками й апострофом. Продовжимо знайомство з польськими школярами. Налаштовуємось на урок, проговорюємо афірмації. Не кажи не вмію, а кажи навчусь. Я творча особистість. Я молодець. Розгорнули зошит, записали 5 вересня, класна робота і починаємо урок з каліграфії. Пропоную вам прописати елемент, в який входить маленька буква Л, обертання, далі виводимо петельку, продовжуємо і виписуємо велику. Спробуйте прописати, чи вийшло у вас. А далі продовжіть велику і маленьку, з'єднання нижнє, з'єднання верхнє, склади прописали і пропишіть рядочки слів. Щебетання, гудіння, насіння. Що цікавого ви побачили в цих словах? Так, в цих словах ми побачили подвоєння, подвоєння м'яких приголосних. Наступні слова: обов'язок, кур'єр, п'ятниця. Обов'язок, апостроф, кур'єр, апостроф, п'ятниця, апостроф. Зверніть увагу на правопис, на написання цих слів. Отже, ставимо апостроф і букви ми не з'єднуємо. Апостроф ніби розділяє наші букви. Записали. А далі словникова робота. Розгадайте ребус, яке слово заховалось? Так, вдень. Вдень – це словникове слово. Пишеться разом вдень.
Запишіть це слово, пропишіть цілий рядочок і зробимо звукобуквений аналіз цього слова і складемо речення з цим словом. Вдень. В слові вдень один голосний Е. Що це означає? Це означає, що в цьому слові один склад. Записали. Один склад, 5 букв і 4 звука. Чому 4? Правильно, тому що знак м'якшення звуку немає. Далі складаємо звукову схему. Отже, перший звук у нас В, В. Приголосний В позначає, буква В позначає приголосний В, твердий, дзвінкий. Буква Д позначає приголосний Д, дзвінкий, твердий. Буква Е позначає голосний. Буква Н позначає приголосний Н, дзвінкий, м'який. Знак м'якшення звуку немає. А тепер складіть речення з цим словом і запишіть. Ну что ты будешь делать, что это я сел не буду? Записали? А зараз складіть речення з двома словами, записане в попередньому завданні, і запишіть. Шелестіння, щебетання, гудіння або беріть своє слово. Наприклад, на уроці читання ми познайомились з новим віршем Ліни Костенко.
Або на уроці читання було весело і цікаво. Розв'язання задачі було дуже складне. А який у вас варіант? Запишіть. Перейдемо до наступної вправи. Отже, допоможіть читалочці побудувати звукові схеми поданих слів. І знов будемо складати і записувати речення зі словом, яке має таку схему. Отже, в українській мові читаємо слова життя, гілля, прання. Будуємо звукові схеми. Слово життя. Приголосний звук, голосний, подвійний пом'якшений приголосний, голосний. Життя. Два голосних звука означають два склади. Перший склад жи, твердий приголосний, дзвінкий голосний и. А зверніть увагу тепер подвоєння однаково м'якого приголосного позначається одним звуком, м'яким, дві рисочки, і то, що вони подовжені, позначається двома крапочками. Життя. Такий запис означає, що приголосний м'який, пом'якшений, подвоєний. І голосний життя. Гілля. У слові гілля дві голосних, два склади. Перший склад гі, другий склад ля. Звертаю увагу, ля подовжений л, позначаємо м'якість приголосного і дві крапочки. Гілля, прання. Дві голосні, два склади. Перший склад пра, другий ня. Пра. Перші приголосні тверді, тому по одній рисочці, голосний. Далі ня, подовжений м'який приголосний, тому дві рисочки, один звук. Але те, що він подовжений, ставимо дві крапочки. Прання.
А тепер уважно роздивіться і подивіться на схему, яка подана в завданні: приголосний, голосний, подовжений м'який приголосний, голосний. Якій схемі відповідають? Так, це слово життя або гілля. Пропоную скласти і записати речення з одним із цих слів. Життя – найдорожчий скарб. Цінуй своє життя. Складіть своє речення. Наприклад, життя найцінніше за все у людини. Запишіть це речення або своє. А зараз пропоную передивитися відео і пригадати свої знання про подовжений м'який приголосний у словах.
Сьогодні я розкажу вам про подовження приголосних звуків. Згадайте, адже ви чули такі слова, як, наприклад, обличчя, знаряддя. Чуєте, як звучать у них приголосні в кінці? Звук наче один, але звучить довго. Це явище називається подовження приголосних. А на письмі ми відображаємо його повторенням літери, яка позначає приголосний. Ось так. Зараз я покажу вам ще кілька прикладів подовження. На дівчатках гарне вбрання. У цьому слові подовжений м'який приголосний «н», який на письмі позначається подвоєною літерою «н». Вбрання. У полі дозріває стигле колосся. Чуєте подовжений м'який приголосний «с». На письмі ми відображаємо його двома літерами «С». Колосся.
Тепле сонечко посилає нам проміння. Тут також подовжений м'який приголосний н, який на письмі позначається двома літерами Н. Проміння. У світ фантазії нас переносить читання. Чуєте подовжений приголосний н. Ось дві літери Н відображають його. Читання. Щоби вправно танцювати, потрібні регулярні заняття. Ми чуємо подовження м'якого приголосного т, яке на письмі відображається двома літерами Т. Заняття. Під землею видобувають вугілля. Тут ми чуємо подовження м'якого приголосного Л і бачимо, що на письмі він відображається двома літерами Л. Вугілля. Тепер ви знаєте, друзі, що подвійні літери в деяких словах – це не друковна помилка, а відображення подовженого приголосного. На сьогодні наш урок закінчений, але прошу вас ще попрацювати самостійно. Пошукайте ще слова з подовженими приголосними. Потренуйтеся вимовляти їх. А я чекатиму вас на наступному уроці. До нових зустрічей!
Закріпили. А зараз, будь ласка, вправа четверта. Дізнайтеся про улюблені ласощі польських друзів Гаджика. Для цього спишіть речення, замінивши звукові схеми відповідними словами. Яник полюбляє вишневе, а Марисі подобається соняшникове. Які слова? Так, варення, насіння.
Записали ці речення. Не забуваємо підкреслити орфограму подовженого приголосного. І рухаємось далі. Треба відпочити.
Нумо, друзі, разом руки підійміть, подружитись нам настала мить. Танцювати хочеш, так до нас іди, новим друзям раді ми завжди. Щоб щасливим бути, щоб щасливим бути, щоб щасливим бути, треба захотіть. Щоб щасливим бути, щоб щасливим бути, щоб щасливим бути, треба просто жити. Нумо, друзі, разом досить сумувати, час прийшов дорослими ставать. Танцювати хочеш, так іди до нас, покажи народу суперклас. Щоб щасливим бути, щоб щасливим бути, щоб щасливим бути, треба захотіть. Щоб щасливим бути, щоб щасливим бути, щоб щасливим бути, треба просто жити. Нумо, друзі, разом пісню починай, і радіє цілий світ нехай. Що у серці маєш, просто не жалій, світ навколо піснею зігрій. Щоб щасливим бути, щоб щасливим бути, щоб щасливим бути, треба захотіть. Щоб щасливим бути, щоб щасливим бути, щоб щасливим бути, треба просто жити.
Відпочили. Продовжуємо. Розгляньте в групі, в класі, на екрані етикетку улюблених ласощів родзинки. Яку інформацію вона містить? Чи можна вживати цей предмет? Поясніть чому.
Морозиво. Так, солодке задоволення, задоволення, подвоєний Н ми побачили. Далі. Дивимось, виготовлено 19.09.2021 року. Склад: вода, цукор, фруктове пюре, крохмаль. Термін придатності 6 місяців. Отже, ми прочитали все, що написано. Ще вага 80 грам. У нас питають, яку інформацію вона містить. Тобто товар, речі, які ми з вами купуємо, на кожному товарі є інформація. Або її можна считати за QR-кодом, або надруковано. Для чого це дається? Це дається для того, щоб людина могла розуміти і з'ясувати для себе її користь, її ціну, вагу, тобто, чи підходить цей товар людині. Отже, називається солодке задоволення. Зразу виникає, що у тебе покращиться настрій, ти отримаєш такі вкусові якості, тобі буде це приємно. Так? Але читаємо склад: вода, цукор, фруктове пюре, крохмаль. Тобто це фруктове морозиво. І коли можна вживати цей продукт? Ну, взагалі треба дивитися термін придатності. Термін придатності 6 місяців. Написано 19.09.2021 року. Якщо це морозиво ми з вами знайдемо у 2025 році, то, звичайно, ми його їсти не будемо. Воно шкідливе, тому що термін придатності вже давно пробіг. Отже, не можна. Наступне фруктове пюре. Фруктове пюре полуничне, тому що ми бачимо полуницю. Знов треба знати, чи нема у вас алергії на полуницю. Далі, цукор. Скільки цукру? Тому що вживання цукру – це також шкідливо для нашого організму. Отже, ось таку інформацію ми можемо з вами дізнатись, розглянувши етикетку продукту. Тому, купуючи товар в магазині, звертайте увагу на термін придатності і на склад.
Дуже часто є штучні барвники, наприклад, це соки, це також морозиво. Далі додаються різні емульгатори, тому будьте уважні і читайте. Бережіть своє здоров'я. А я пропоную вам записати текст про свої улюблені ласощі. Як часто ви їх споживаєте? Що саме ви полюбляєте? Напишіть про це текст 3-4 речення. Нагадую, текст складається із зачину, основної частини і кінцівки. В першому реченні ви пишете, які ласощі ви любите. Далі два речення ви пишете, де ви їх купуєте і як часто ви їх споживаєте. І четверте речення – ваше відношення до нього. Рекомендуєте комусь, чи яке задоволення ви отримуєте від цього. Отже, приготуйте свою розповідь за своїм бажанням. А починати можна так. Мої улюблені ласощі – це. І продовжуйте. Бажаю успіхів. Наступне. Вправа сьома. Перевір, чи правильно щебетунчик записав слова. Поясни, яку орфограму він забув. Зістав своє міркування з правилом, спиши слова, виправши помилки. Валеріанка, кар'єра, кур'єр. Ми читаємо вже так, як він написав. Кур'єр, обов'язок, перев'язка, полум'я, прем'єр, прем'єра, рум'янець. Деякі слова я не зрозуміла, що означає кар'єра. Кур'єр, прем'єр. Це приклад мається на увазі чи щось інше? Так. Отже, я вважаю, що щебетунчик забув якесь правило.
Тому що ці слова, якщо їх правильно вживати, вони звучать по-іншому. Валер'янка, кар'єра, кур'єр, обов'язок, перев'язка, полум'я, прем'єр, прем'єра, рум'янець. Отже, він забув апостроф. Він забув, коли вживається апостроф. Запишемо ці слова правильно, підкреслимо орфограму, натискайте на паузу і повторимо правило. Апостроф ставимо після твердого приголосного звука перед буквами Я, Ю, Є, Ї. Наприклад, м'ята п'ють. Повернемось до нашої вправи. Валер'янка, твердий приголосний я. Кар'єра, твердий приголосний є. Кур'єр, приголосний, твердий є. Обов'язок в твердий голосний я. Перев'язка, твердий приголосний я. Полум'я М твердий я. Прем'єр, звук М твердий Є. Прем'єра, звук М твердий Є. Рум'янець М твердий Я. Отже, після твердого приголосного перед буквами Я, Ю, Є, Ї. Тобто звуки, які позначають два звуки. Далі. Виконаємо вправу. Утворимо слова з апострофом від поданих слів за зразком. Ну, наприклад, зорі, сузір'я, надвечір, надвечір'я, перина, пір'їна, двір, подвір'я, хлопці, хлоп'ята, віднімати, від'ємник, кава, кав'ярня, лев, лев'ячий, соловей, солов'ї. Запишемо.
Пишемо в зошиті номер вправи, вправа 8, і записуєте слова. Можете записати тільки утворення: надвечір'я, пір'їна, подвір'я, хлоп'ята, від'ємник, кав'ярня, лев'ячий, солов'їний. Підкресліть апостроф в цих словах. Натискайте на паузу, записуйте. Далі. Наш урок добігає кінця. Рефлексія. Тобто підводимо підсумок. А для цього обирайте конверт і речення, яке в конверті продовжіть, будь ласка. Можете виконати рухливі вправи і домашнє завдання. Вправа 9. На сторінці 9. Від поданих слів, як щойно ми тільки що робили, утворіть слова з подовженими приголосними звуками і запишіть. Із трьома з них складіть і запишіть речення. Частувати – частування, прибирати – прибирання, прати – прання, сидіти – сидіння. Спробуйте продовжити цей список і на уроці перевіримо. Бажаю успіхів! На сторінці підручника 9, вправа 9. Від поданих слів утвори слова з подовженими приголосними звуками і запиши. Із трьома з них склади і запиши речення. До наступної зустрічі! Я бажаю вам гарних вихідних. Все буде Україна!